В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як можна проводити обчислення в електронних таблицях. Ми вже з вами знаємо, як користуватися електронною таблицею як калькулятором. Для цього достатньо поставити знак дорівнює, помножити на вісім, там плюс п'ять, натиснути Enter, і ми будемо мати результат. Зовсім цікавіше, набагато цікавіше, проводити обчислення з допомогою формул. Чому це так, зараз стане зрозуміло. От я, наприклад, маю два числа, якихось два числа. Тут я хочу знайти їхній добуток. Звичайно, можна було б натиснути знову ж таки тут дорівнює, написати п'ятдесят шість плюс чи помножити на сімдесят вісім, і комп'ютер нам би це виконав. Але коли я зміню, наприклад, оце значення п'ятдесят шість на якесь інше, то цей результат залишиться таким самим, яким був. А я хочу так, щоб е, наші обчислення змінювалися в тому випадку, коли я буду змінювати якісь дані. От якраз для цього нам необхідні формули. Формула також починається із знаку дорівнює, тільки на відміну від того, щоб писати число п'ятдесят шість, ми виділяємо цю клітинку, і отут появляється її адреса. Ставимо значок помножити, виділяємо наступну клітинку, от теж появилася її адреса, натискаємо Enter і маємо результат. Але зверніть увагу, що коли я поміняю, наприклад, значення цього числа, то і автоматично зміниться значення от, е, от і цього числа. Ну, звичайно, обчислення можна проводити досить складні, тобто з величезною кількістю е, там, дій, от, там, помножити на оце, поділити на оце, додати от оце, натиснути Enter і будемо мати з вами результат. Також ми повинні пам'ятати з вами про те, що порядок виконання операцій можна змінювати. От якщо ми з вами виділимо е, от оцей е, фрагмент, ну і, наприклад, отут поставимо знак плюс, то е, ми повинні з вами пам'ятати, ми повинні з вами пам'ятати, що спочатку програма виконає оце ділення, лише потім додавання і потім оце додавання. Якщо ми хочемо, щоб спочатку ці два числа були додані спочатку ці два числа, і вони були поділені на суму оцих двох чисел, ми їх мусимо взяти у дужки. Тоді комп'ютер спочатку виконає це додавання, потім це додавання, а потім поділить їх на себе. От дивіться, бачите, як змінилася відповідь в залежності від того, як я виконав це віднімання і додавання.